Також з сьогоднішнього автовозу приїхала для вас Hyundai Kona. тридцять дев'ять кіловат, соху у нас, до речі, дев'яносто шість відсотків, чистий дві тисячі двадцять другий рік і пробігу всього-навсього п'ятдесят три тисячі кілометрів. Машинка до нас приїхала з Франції з повним пакетом документів вже для першої реєстрації. Це у нас рестайлінг, бачите, такі цікавіші диски, інакший бампер, безключовий доступ, електросклопідіймачі, утримання в полосі, шкіряне кермо, Android Auto, Apple CarPlay, три режими руху, три режими рекуперації, електроручник автохолд, клімат-контроль та багато іншого. Гарний стан, гарна машинка і особливо гарна ціна. Ціна акційна у нас буде діяти три дні. Акційну ціну ви можете побачити в телеграм-каналі або зателефонувати і вже в телефонному режимі. Зацікавило? Приїжджайте, тестуйте та забирайте.